Бо контроль без чіткої системи – це просто безкінечний стрес. Коли власник контролює вчасність виходу на роботу та метрики продавця, це вже хаос. Отже, самі управлінці породжують хаос. Хаос породжується відсутністю планів. Планів дій, планів продажів, планів закупок і планів видатків. Хаос також розвивається в умовах відсутності стратегії. Отже, одне з рішень – це стратегічна сесія, інше можливе рішення – це побудова бізнес-процесу та оргструктури. Три прості процедури, які швидко розставлять все на необхідні полиці. Формування вектору, формалізація дій та результатів цих дій і відповідальних за них. Чітке визначення ролей, функціоналу, метрик, оцінки діяльності. На виході менеджери з планом, зрозумілим функціоналом, керівники з контрольними методиками і конкретним вектором необхідного розвитку. А власник контролюватиме крайню праву нижню цифру в звіті – чистий прибуток.